Отже, друзі, ми починаємо нашу прес-конференцію. Ті люди, які все своє життя поклали на вівтар боротьби за цю державу, сьогодні будуть говорити до народу. Сьогодні будуть говорити до народу і закликати його виходити на майдани, щоб цей народ знову не опинився так, в цих, так скажімо, лапках братських обіймах Москви, щоб він зробив свій цивілізаційний вибір. Ну, але як можна спонукати владу, щоб вона приймала правильні рішення, щоб асоціація була підписана? Бо ці маневри Януковича вже абсолютно незрозумілі. Тому сьогодні моральні авторитети скажуть своє слово, закричуть народ на 22 листопада вийти на Майдан, як це було 9 років тому, щоб Україна нарешті зробила свій однозначний вибір, щоб ця клята багатовекторність нарешті припинилась. В кінці я зачитаю заяву від багатьох громадських організацій щодо того, чого ми зберемося на Майдані 22-го. Отже, сьогодні в прес-конференції братимуть участь Герой України, багаторічний політв'язень совєтських цих таборів Левко Лук'яненко, багаторічний політв'язень совєтських цих таборів, моральний авторитет для цього народу Василь Овсієнко, народний артист України Лесь Танюк, Левко Григорович, прошу.
Шановні кореспонденти, шановні присутні, я звертаюся до вас у зв'язку з тим, що Україна уся тепер переживає, власне, події, які є надзвичайно важливими для всієї України. Адже мова йде про цивілізаційний вибір, Якщо президент підпише угоду про асоційоване членство України в Європейському Союзі, це означає, що Україна вибирає свій майбутній шлях бути з Європою. Україна – європейська країна. І тільки 340 років перебування під московською окупацією ми змушені були бути відірваними від Європи і жили у межах російської окупації, тобто в межах впливу азіатської цивілізації.
Для того, щоб звільнитися від впливу від цієї московської азіатчини, Україні необхідно підписати угоду про Європейський Союз, і тоді Україна, яка є європейською країною, розширить свої взаємини із Європою і почне відроджувати свої європейські політичні традиції, свої культурні традиції і так далі. Тобто ця подія має не тактичне, а стратегічне значення, бо вона визначить набагато вперед на розвиток України. Звичайно, що якщо Янукович не підпише, то Україна із горя не повіситься і не перестане жити. Але наш отой біда і труднощі, які тепер є, вони розтягнуться на довший період. Тому для того, щоб скоротити наше жалюгідне життя і почати справжнє відродження України, необхідно примусити президента, щоб він підписав угоду про асоційоване членство України в Європейському Союзі. Чому це потрібно? Це потрібно тому, що вже тижнів 2 чи 3 ми бачимо, як президент вагається між Москвою і Європою. Він до сьогоднішнього дня не вирішив, що він зробить. І ми ці вагання ці бачимо. Але вагання президента, вагання однієї людини не можуть коливати долею України. Тому необхідно, щоб і всі прийшли сюди і дружно, як представники українських областей всієї України, висловили рішучу вимогу від президента Януковича поїхати в Литву і підписати угоду про асоційоване членство України в Європі. 22 числа у нас є роковини Помаранчевої революції. Цей день ми завжди відзначаємо як надзвичайно важливу, важливу подію в Україні. Тому я хотів би, щоб усе українство, яке почуває відповідальність за долю нації і є ще активним, щоб воно відзначило і відсвяткувало два річниці. 22 листопада річниця Помаранчевої революції, і на 24 число з'їхалися до Києва для того, щоб продемонструвати свою рішучість, рішучу вимогу перед Януковичем про підписання угоди про асоційоване членство України у Європі. Від цього залежить наше майбутнє. Хай Господь Бог допоможе всім українцям дружньо діяти на захист України, покладатися тільки на волю самого президента, який хитається вже більше 2 тижнів, не можна. Його треба притиснути, тому має виявити свою дружну волю у цьому напрямку. Хай Господь Бог нам допомагає. Слава Україні!
Героям слава! Зараз до слова народний артист України Лесь Танюк.
Я дякую журналістам за те, що ви прийшли сьогодні на цю прес-конференцію, бо це надзвичайно важлива акція, про яку ми говоримо. Україна на лезі, Україна загрожена, і вона стоїть сьогодні між вибором, чи переможуть ті 20% людей в Україні, які орієнтуються на Москву, ця рабська психологія людини, яка вважає, що привілейованим рабом краще бути, ніж бути вільною людиною, чи переможуть ті 80% українців, які стоять за незалежність України і за повернення України в Європейський Союз. Україна стала відома в світі не тільки Чорнобилем, а вона стала відома в світі нашою оранжевою революцією. Вся Європа заговорила про те, що вперше в житті народ сам вирішив свою долю. Народ вийшов на площу, незважаючи на вождів, сам вирішив свою долю. Я глибоко переконаний, що народ і в даному разі сам вирішить свою долю. Я розумію, що десь навесні наступного року почнуться дуже важливі, серйозні події, які завершаться повстанням проти цієї диктатури, проти цього загалу людей малоосвічених, малокультурних, які сьогодні керують нашою державою. Я дуже шкодую за тим, що наші партії сьогодні змагаються між собою, хто є вищий, хто чия бере гору. Але ви знаєте, що дисиденти завжди об'єднувалися за 10 хвилин перед розстрілом. Так от Україна сьогодні якраз перед таким розстрілом. Якщо <clears throat> не буде підписаний акт в Вільнюсі, якщо нас не буде допущено туди, то виходу у Януковича <clears throat> не буде ніякого, як піти знову в лакейство <clears throat> до російської влади. А це означає, що ми залежнимо і від тих кредитів, а це означає, що продовжиться купівля наших підприємств, а це означає, наші товари знову будуть не допускатися на той ринок, як вони зараз робляться. Це означає все-таки жити на колінах, колінкувати. На це ми не можемо піти, і тому ми сьогодні говоримо про те, що раз парламент не діє, раз парламент перестав виявляти волю народу, мені, ви знаєте, якось дивитись на цей парламент сьогодні важко. Я 18 років був в парламенті, 10 років з них я був членом президії Верховної Ради, і ніколи такого ідіотизму не було. Розумієте, рано чи пізно все-таки Колегіум парламентський виходив на нормальний рівень, сварилися, сварилися, але зрештою приймали рішення, де перемагав здоровий глузд. Сьогодні здоровий глузд не перемагає. Сьогодні перемагає нездоровий глузд. І щоб все-таки поправити цих людей, які забули, чиїх батьків вони діти, хто їх обирав в парламент, для чого вони тут, ми мусимо вийти 22 числа ввечері сюди і сказати своє «ні». Це не означає, що ми не вийдемо 24-го, як пропонує «Батьківщина», і 24-го в суботу буде продовжена така ж акція. Але я дуже просив би вас повідомити всім по своїх каналах, де тільки можна, що треба все-таки, як барон Мюнхгаузен, витягати себе за волосся з того болота, в яке нас посадила ця, вибачте на слові, сволота. Дай Бог нам всім здорового глузду і перемоги, і європейського вибору. Дякую.
Василь Овсієнко, багаторічний політв'язень совєтських таборів, зараз скаже своє слово.
Шановні пані і панове, я почну із історичної аналогії. В 1936 році була прийнята, може, найдемократичніша в світі совєтська конституція. І в ній, зокрема, було записано, що кожна республіка зберігає за собою право виходу із Совєтського Союзу. За пропаганду такої ідеї, цілком конституційної, Левко Лук'яненко дістав смертну кару у 61-му році. І ніхто ніколи не думав, що та стаття абсолютно порожня колись спрацює. А вона спрацювала в 1991 році, бо підписуючи Біловезьку угоду, Кравчук, Шушкевич, так і Єльцин керувалися саме тою статтею Конституції. Друга аналогія. В 1975 році країни держави Європи, США і Канади підписали Гельсінський акт. Брежнєв собі думав, скільки разів ми дурили той Захід, обдуримо ще раз, якось воно минеться. Але не минулося. Рівно через 15 років, в 1991 році, це спрацювало. Совєтський Союз розпався. А от візьміть інша Чечня. Чеченська республіка була автономною. В її конституції і за Конституцією СССР вона не мала права виходу з Совєтського Союзу. Чеченці поклали сотні тисяч своїх хлопців, але так і не добилися незалежності. Так от тепер Янукович дуже не хоче підписувати Угоду про асоціацію. Чому? Тому що він і його команда добре розуміють, що такі, як він і його команда, в Європі сидять у клітці, в тюрмі сидять. І він туди дуже не хоче. Але треба примусити його підписати. І це спрацює. Незалежно від того, хочуть вони чи не хочуть, це таки спрацює. Це буде юридичний документ, на котрий ми будемо покликатися і яким будемо тиснути цю владу, котру зовсім неправильно називають українською. Вона ніяка не українська. Подивіться, хто в нас міністри, хто в нас керує всілякими відомствами. Це здебільшого люди, котрі навіть народилися поза Україною. Це не український уряд, це зборна СССР. Це зборна СССР. Так от цю зборну треба таки примусити підписати цю угоду. Я ще хочу нагадати, це у нас сьогодні 19 листопада, 24 роки тому, у цей день, 24 листопада 89-го року, ми перепоховали на Байковому кладовищі тлінні рештки Василя Стуса, Юрка Литвина і Олекси Тихого на Байковому кладовищі. Так що пом'янімо їх і пам'ятаймо, що Україна, очевидно, чогось таки варта, раз за неї клали отакі голови. Дякую вам.
Отже, друзі, ви почули звернення моральних авторитетів цього народу до цього народу і їх заклик. Зараз я зачитаю заяву Оргкомітету з відзначення Дня Свободи з приводу загрози зриву підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Сьогодні ми бачимо, що нинішній режим на чолі з Віктором Януковичем починає відновлювати геополітичні реверанси в бік Москви, відходячи від активної євроінтеграційної політики, котра спостерігалася до недавнього часу. Схоже на те, що у нинішнього глави держави Віктора Януковича бракує відповідальності для виконання вимог ЄС, бракує здорового глузду, аби припинити вибіркове правосуддя. Поведінка влади виглядає як пошук способів видалити Україну від Європи. Відтак, немає нічого дивного у тому, що геополітичний курс Януковича може остаточно змінитися на 180 градусів і стати відверто спрямованим на входження нашої країни у Митний Союз. Українці кров'ю виборювали собі незалежність не заради того, щоб усе втратити, повернувшись в обійми Москви, яка всіма силами намагається відновити СРСР. Наш вибір цивілізаційний, тому гасло «Геть від Москви» лишається актуальним доти, доки імперія не впаде. Загалом вся історія існування неоколоніальної України Характеризується фактично зрадницькою геополітичною стратегією і тактикою, мислячи не як національні лідери, а як начальники неоколоній, очільники державної влади по-злодійському здавали наші національні інтереси. За президентства Януковича такий стан речей продовжує існувати, піддаючи нашу країну все більшим і більшим небезпекам. Постала реальна загроза змарнувати історичний шанс України заморозити стосунки з Європою та США, повторити так званий білоруський шлях з відповідними політичними та економічними санкціями. Вже сьогодні представник місії Європарламенту Олександр Кваснєвський висловив переконання, що асоціацію з Україною доведеться перенести на невизначений термін, якщо відповідна угода не буде підписана на Вільнюському саміті, який відбудеться наприкінці листопада. Але ще є останній шанс відмовитись від ганебного та вбивчого для України сценарію. Ці дні ключові для євроінтеграції. Тому нам просто необхідно вийти на вулиці Києва і бути готовими виборювати своє право жити в цивілізованій правовій державі у будь-який спосіб. Ми переконані, що європейська держава Україна до 45 мільйонів українців не мають залежати від настроїв і комплексів провладного чиновництва. У зв'язку з вищесказаним ми закликаємо всіх людей доброї волі вийти 22 листопада в День Свободи о 19:00 на Майдан Незалежності, щоб заявити, що українці не дозволять втягувати власну країну в неоімперський митний союз. Гасло «Геть від Москви» буде актуальним доти, доки Росія як імперія не перестане існувати. Нам відомо, що влада намагатиметься різними методами чинити перешкоди у проведенні акції, а також дезорганізувати її учасників. Але відзначення відбудеться за будь-яких обставин, стоятиме одна сцена і дії учасників заходу будуть чітко скоординовані. Сьогодні в нас немає іншого виходу. Ми не хочемо бути заручниками політичної гри. Підписалися Комітет визволення політв'язнів, Чорний комітет, Євронаступ, Жінки за вільну Україну, ОУН, ДЕМ, Всеукраїнський меморіал імені Василя Стуса, громадська організація «Луганці», громадська організація «Врадіївський рух», Київське віче. Слава Україні! Героям слава! Отже, друзі, всі ми почули цей заклик людей, які є поважні в Україні. Тому чекаємо 22-го ввечері українство на цей майдан, який для українства останні роки вже є доленосним. І я вірю, що саме і він буде вирішувати долю України, як це вже було неодноразово. Дякую за увагу. Слава Україні!
Героям слава!